А ви колись замислювалися, що деякі дати в календарі – це не просто числа? От, наприклад, двадцять третє грудня. Здавалося б, звичайний день, але для наших предків це був один із найважливіших моментів року – справжня тиша перед великим дивом. І сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цієї таємниці і зрозуміти, що ж такого особливого в цьому дні. Звучить трохи фантастично, правда ж? Як це один єдиний день може вплинути на цілий рік? А річ у тім, що традиції цього дня – це такий собі, ну знаєте, таємний код. Код, який пояснює, як можна запрограмувати мир і достаток на місяці вперед. Ну що, спробуємо його розшифрувати разом. Щоб зрозуміти суть, треба відчути цей момент. двадцять третє грудня – це наче міст. Міст між найглибшою темрявою зими, коли ночі найдовші, і першою ледь помітною обіцянкою світла. Саме після зимового сонцестояння день хоч і на крихітну мить, але починає прибувати. І цей перехідний стан робив день неймовірно потужним для підготовки до чогось великого. Отже, почнемо розгадувати нашу таємницю. І перший ключ, мабуть, найважливіший з усіх, лежить не ззовні, а всередині. Наші пращури були абсолютно переконані: будь-яка справжня підготовка до свят починається з налаштування власної душі. І що ж це за внутрішнє очищення таке? Ну, це не просто якийсь ритуал для годиться, це був свідомий, глибокий процес. Час, коли треба було зупинитися і свідомо відпустити всі образи, помиритися, заспокоїти думки. Бо вірили, що перед Різдвом кожне слово і навіть кожна думка має величезну силу. І це, знаєте, була не якась абстракція, все втілювалося в дуже конкретних кроках. По-перше, відпустити старі образи, скинути цей тягар. По-друге, свідомо уникати сварок, не давати волю гострим словам. По-третє, знайти хвилинку, щоб просто подякувати за все хороше, що приніс рік. І четверте, дуже важливе, зробити хоч одну маленьку, але щиру добру справу. Довірили, що добро, зроблене в цей день, повернеться сторицею. Є одна давня метафора, яка, як на мене, ідеально все пояснює. Уявіть собі джерело. Щоб з нього потекла чиста прозора вода, треба спершу прибрати все каміння й мул. Так само і з душею. Щоб вона наповнилася справжньою непідробною радістю свят, її треба було звільнити від усього зайвого. Це фундамент. Гаразд, з душею розібралися. Внутрішній світ налаштовано на гармонію. Тепер переходимо до другого ключа, до світу зовнішнього. Адже дім, оселя, мав стати точним, дзеркальним відображенням цієї внутрішньої тиші і спокою.
І отут криється унікальна риса цього дня. Це був день пауза. Знаєте, такий собі антракт перед великою виставою. Категорично не можна було починати нову важку роботу. Натомість вся енергія йшла на спокійне завершення вже розпочатого. Ніякої метушні, ніякого хаосу, тільки неспішна, вдумлива підготовка до святвечора. І ось що робили в цей день. Але погляньте, це ж не просто список справ. Кожна дія мала свій сенс. Прибирання в домі – це не просто чистота, це очищення простору. Підготовка святкового посуду, прибирання зерна для куті – все це робилося спокійно, розмірено. Вважалося, що саме така атмосфера в домі і стане запорукою миру на весь наступний рік. І знову ж таки є просто чудове порівняння. Уявіть собі оркестр перед концертом. Кожен музикант ретельно налаштовує свій інструмент. Так само і господарі налаштовували свій дім. Кожна скатертина, кожна тарілка, кожна дрібничка мала бути на своєму місці, щоб у момент свята ніщо не порушило велику симфонію Різдва. Душа в гармонії, дім сяє чистотою. Але був ще й третій ключ, можливо, найзагадковіший. Це глибокий містичний зв'язок із природою. Люди були впевнені, що саме двадцять третього грудня зима розкриває свої секрети і шепоче прогноз на майбутній рік. Треба було лише вміти слухати. І знаєте, це не були якісь там примітивні забобони. Це було справжнє мистецтво спостереження, мистецтво читати знаки природи, наче відкриту книгу. За погодою цього дня намагалися зрозуміти, яким буде врожай, якою буде весна і навіть якою буде доля.
І от що можна було прочитати. Скажімо, якщо день був морозний та ясний, о, це чудовий знак, чекай щедрого врожаю. Якщо сніг падав великими лапатими пластівцями, це до достатку в домі. А от якщо раптом було не по-зимовому тепло, то готувалися до дощового літа. Навіть напрямок вітру мав значення і міг віщувати великі життєві зміни.
Але, попри всі ці спостереження за хмарами і вітром, найважливіша прикмета, найточніший прогноз залежав не від природи, а від самих людей. Бо вважалося, що якщо в цей день у домі панують мир і злагода, то це найнадійніша гарантія, що таким буде й весь наступний рік для родини. Отже, у нас є три ключі – чиста душа, гармонійний дім і уважність до природи. А тепер давайте складемо цей пазл. До чого все це вело? В чому кінцева мета всіх цих, на перший погляд, непов'язаних дій? Зараз буде розгадка.
А вся справа в сонці. Це ж астрономія. Зимове сонцестояння, найдовша ніч у році вже минула. І хоч оком цього ще не помітиш, але світло вже перемогло. День починає прибувати. Поки що на одну малесеньку, невидиму хвилинку, але процес уже пішов. Світло почало своє повернення. І ось тут криється головний секрет двадцять третього грудня. Це день, коли люди не просто пасивно спостерігали за перемогою світла, вони брали в ній активну участь. Це був день символічного тріумфу надії над зневірою, оновлення природи і, що найважливіше, оновлення людської душі. От і вся розгадка. Дивися, яка глибока і красива логіка. Очистити душу, прибрати дім, прислухатись до світу. Всі три ключі були частинами одного великого ритуалу. Це був спосіб налаштувати себе, наче надчутливий приймач на хвилю нового світла, щоб прийняти його в чисте серце і чисту оселю.
І наостанок просто думка для роздумів. Адже світло повертається завжди, навіть після найтемнішої ночі. Це закон природи. Мудрість цього тихого дня лише нагадує, що до цієї зустрічі варто бути готовим. А от як саме – це вже вибір кожного з нас.